Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Карь, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні триває вже більше ніж півтора року війна, ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би важко нам не було, не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. На сторінці компанії, керівник якої у мене сьогодні в студії, я прочитав просто шикарну фразу. Вона зробила мій день, вечір, просто прям не можу її не озвучити. Дім без якісних вікон, як людина без доброї душі. Там холодно, незатишно і сумно. От про це, мені здається, весь український бізнес з душею і максимально професіонально. І з задоволенням вам представляємо мого сьогоднішнього гостя Грицик Денис Олександрович, директор та співвласник компанії PlastWind-Servise. Вітаю вас, тьоска.
Вітаю.
Ну що, давайте познайомимось для початку. Розказуйте, що робить компанія PlastWind-Servise.
По-перше, ми віконний сервіс, тобто ми займаємося ремонтом вікон, дверей будь-якої складності, від регулювання до встановлення нових конструкцій. Якщо сказати узагальнено, то всі запити про вікна щодо їхнього технічного стану, естетичного, це до нас.
А взагалі, звідки виникла ідея такого бізнесу? Чому, у кого вона поселилася в голові? Да? От з чого починалося?
Я мріяв мати бізнес, перебирав різні варіанти, але було чітке бачення продукту, тобто мій продукт повинен нести користь людям.
Світло. <laughs>
Світло, тепло, тишу, комфорт, загалом користь. То, перебираючи варіанти, я зупинився на вікнах, тому що мав деякий досвід і вирішив це вдосконалювати.
Тобто я зрозумів, ви просто насправді йдете по, скажімо так, ну, по поклику серця, мабуть, я по-іншому навіть не можу сказати. Добре, віконний сервіс – це зрозуміло. Тепер давайте детальніше взагалі, які сервіси ви в цій сфері створюєте, надаєте?
Ми надаємо послуги з усунення таких проблем, як продування з вікон, тепловтрати, тобто запотівання, коли збирається вода, конденсат на склі, будь-які несправності технічного характеру. Також можемо вдосконалювати віконні конструкції, робити їх, прокачувати їх, да, тюнінг.
Тюнінг.
<laughs> Набули такого попиту послуги, як відновлення вікон від вибухових хвиль. Це,
Ну, зараз нагальна проблема, мені здається.
а вже ж. Встановлення бронеплівки на скло. Також ми займаємось антимоскітними сітками різних комплектацій, широкий спектр цих послуг. Та тканеві ролети і жалюзі встановлюємо. Це основні послуги, але більшість їх можна побачити на нашому сайті.
Угу. А взагалі, які зараз найпопулярніші?
Це залежить від сезону. Зараз буде холоднішати, то вже люди звертаються за утепленням свого приміщення. Тобто це усунення продування. Коли буде вже прохладно, така загальна проблема, з якою люди зустрічаються, це запотівання. Ну і коли вже виникають проблеми з вибуховою хвилею, то ми реконструюємо вікна і намагаємося вийти з найменших втрат для наших клієнтів.
Угу. А скажіть, будь ласка, а ви виготовляєте, чи ви тільки, ну, мовно кажучи, там, обслуговуєте, апгрейдите, чи можете і виготовити вікно або там віконний блок, не знаю?
Ми як і ремонтуємо, так і виготовляємо, в залежності від ситуації.
Угу.
Якщо можливо виконати реанімацію вікна, то ми це зробимо. Якщо вже варіантів нема, тоді буде встановлення нової конструкції.
Угу. Ви беретесь за будь-які ситуації, чи от приходите іноді і думаєте, о, ні, тут вже ми не допоможемо?
Я вважаю, що в нашій справі безвихідних ситуацій не буває, то ми беремось за всі роботи, що стосуються вікон.
Угу. Приємно, приємно, це я розумію сервіс. А скажіть мені, будь ласка, я хочу таке питання трошки узагальнено про безпосередньо вашу сферу. Наскільки вона така конкурентна, да, і чим ви намагаєтесь, якщо вона конкурентна, якщо у вас є реальні конкуренти, чим ви намагаєтесь, умовно кажучи, брати свого клієнта?
Я не граю в гру в конкуренцію, адже я називаю тих людей, які з нами на ринку, це колеги. Моє бачення таке. У мене є бачення, куди я хочу прийти, і яким чином так, і як надавати послуги. Тому бачу це так.
Як то кажуть, поважаєте, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, які матеріали використовуєте ви, українські, іноземні, чи надаєте якимось переваги? І Я так розумію, що ви вже займаєтесь цим не перший день, відверто кажучи, да? Як помінялася ситуація після повномасштабного вторгнення, скільки важче стало, не знаю, якісь проблеми, можливо, з'явилися, які вам довелося подолати щодо безпосередньо різних матеріалів, які потрібні вам для роботи?
Використовуємо матеріали, головний принцип, щоб вони були якісні. Вони бувають як і іноземного походження, так і українського. Це по-перше. По-друге, проблем після вторгнення було багато. Ну, ми їх вирішуємо за їх виникненням. То все вирішується, і зараз ми максимально намагаємося утримати поточний прайс, щоб не приходити до того моменту, щоб підвищувати вартість наших робіт. Але не завжди це можливо і неможливо це тримати довго.
Ну, зрозуміло, тут, да, тут реалії такі, насправді, піднімаються в ціні будь-що, в тому числі і, ну, ви ж не можете, як то кажуть, стояти поруч з реальністю. Ще одне питання, я думаю, що теж досить важливе і у наших радіослухачів теж виникне. Гарантія на роботи, яку ви надаєте, і взагалі після гарантійного обслуговування. Ну, мовно кажучи, ви щось зробили, да, і ще там через деякий час готові це, не знаю, апгрейдити, допомогти або обслугувати ще раз.
Гарантію вже ж ми надаємо, це один з найтаких відрізняє, одна риса, яка нас відрізняє. Гарантія є, дивлячись, яка послуга, вона може бути від півроку до 15 років. Надаємо такі моменти. Також щодо після гарантійного обслуговування ми практикуємо таку послугу, як плановий огляд. Тобто наш спеціаліст може приїхати після там деякого часу виконання робіт і оглянути конструкцію, чи все в порядку, як вона себе почуває, скажімо так.
Угу.
І вже побачити результати своєї роботи. Ну, ми робимо так, щоб двічі або тричі не їздити до наших клієнтів. Намагаємось робити все з першого разу, і хочу вам сказати, що це виходить в нас.
От про це зараз у мене якраз і питання визріло, як то кажуть, ну, всі знають, да, є стереотип, що хто має відношення до ремонту, ну, будь-чого, да, це все не дуже високоякісний персонал, це все постійні затримки зі строками. Як у вас з цим? Як ви працюєте з професіоналами, щоб вони робили і швидко, і якісно, і в строки?
Ну, я хочу сказати, що ми йдемо по антисценарію цього стереотипу, адже це, ну, я також чув про такий стереотип, тому максимальна кількість зусиль направляється на виконання роботи якісно, в строки або навіть трошки швидше. По-перше, ми несемо відповідальність за свою роботу. Я вважаю, що це одна з найголовніших рис, яка повинна бути в будь-якій компанії.
І по-друге, у нас є така послуга, яка має назву діагностика. З допомогою діагностики ми розуміємо чіткий фронт робіт, який необхідно провести. Адже за фотографіями чи за відеозаписом, які клієнти можуть відправляти, неможливо професійно зрозуміти, що потрібно робити. Тому діагностика зараз вона безкоштовна, навіть якщо вікон 50. Також додатково діагностика проводиться з такими приборами високоточними, як тепловізор та термогігрометр. Завдяки цим приборам ми наглядно бачимо проблему, також і не тільки ми, і наш клієнт бачить проблему, і вже можемо чітко формувати роботи, необхідні для вирішення в найкоротші строки.
Ой, ось таке буває, це фантастика.
Буває, буває.
<laughs>
Це можна підтвердити, якщо потрапити на нашу сторінку в Google Maps, там є відгуки, всі вони реальні, і там люди пишуть свої враження щодо роботи з нами.
Вау, ну прям дуже якась прям, ну вау-вау-вау. Прям хочеться звернутися і дізнатися, що ж дійсно насправді, як воно працює. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що ви працюєте по всій країні, не тільки в Києві.
На даному етапі ми працюємо в 10 містах України. Це Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Суми, Кременчук, Черкаси, Миколаїв і Кривий Ріг.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ну, практично всі міста, які ви озвучили, на жаль, потерпають від російських обстрілів. І я так розумію, що величезна частина саме реставрація після вибухових хвиль, да, зараз є. Наскільки швидко вам вдається вирішити проблеми людей, да, і чи вистачає, немає дефіциту матеріалів, бо я так розумію, що страждаєш від цього вся країна, і ну, кількості цих матеріалів може бути, ну, скажімо так, ну, не може бути потрібної кількості.
Глобальних проблем щодо нестачі матеріалів я зараз не бачу. Ми вирішуємо питання в будь-якому випадку, якщо це можливо, ремонтними роботами вирішити. Тому вирішується і якомога швидше. Але така є тенденція, що після з'явлення такої проблеми людям потрібен час для того, щоб прийти до себе і зібратися з думками.
Угу. Погоджуюсь, да, є таке. Друзі, сьогодні у мене в гостях Грицик Денис, директор та співвласник компанії PlastWind-Service. Денисе, які плани? Ну, я розумію, що важко будувати в наших реальностях плани більше, ніж на декілька днів вперед, але я впевнений, що бізнес без планів просто бути не може.
Так, ми плануємо, намагаємось це робити і втілюємо свої плани. У нас є запланований розвиток. Розвиток у двох напрямках. Це внутрішній, це систематизація процесів внутрішніх компаній, і це зовнішній, це в першу чергу географічний розвиток. Але ці два розвитки йдуть поруч друг з другом, тому без внутрішнього неможливий зовнішній розвиток, на мій погляд. Також зараз активно співпрацюємо з юридичними особами, B2B сегмент. Беремо на обслуговування торгові центри, садки, школи, лікарні. І всі юридичні особи також можуть з нами працювати, ми їх запрошуємо.
Угу. А не плануєте виходити на європейський рівень? Зараз український бізнес активно шукає можливості вийти і показати в Європі про наш якісний сервіс.
Планів багато. Я би розібрався з внутрішнім ринком, з українським, а потім вже можна масштабувати і далі.
Все дуже чітко, все зрозуміло. Ось так працює компанія PlastWind-Servise. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Грицик Денис, директор та співвласник компанії PlastWind-Servise, компанія, яка надає дуже і дуже потрібні і дуже нагальні послуги. Денисе, я дякую, що прийшли, розказали про свою компанію, про свій сервіс. Я вам бажаю успіхів. Нехай, знаєте, тут з одного боку так хочеться побажати, щоб у вас завжди була робота, але не в напрямку реставрації вікон <laughs> щодо обстрілів. Тут якось хотілося поменше цього. Але я впевнений, що ви, так як мені подобається, що ви так про свій бізнес від душі, як то кажуть, я думаю, що ви знайдете, якщо не буде цього напрямку, знайдете інший і будете теж успішними. Хай у вас все виходить, допомагайте українцям, робіть їхні домівки затишними, приємними і світлими.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.